Не матимуть у майбутньому проблем із дотриманням правил дорожнього руху юні мешканці обласного центру. Щоб нагадати дітворі правила дорожнього руху, розповісти юним пішоходам, як поводитись у різноманітних дорожніх ситуаціях, співробітники ДАІ відвідують навчальні заклади, де разом із вчителями проводять уроки дорожньої грамоти. Днями одна із таких зустрічей відбулася з вихованцями Івано-Франківської загальноосвітньої школи номер 15.
Діти на дорогах менш уважні, ніж дорослі. Перебігаючи вулицю, вони можуть створити небезпечні ситуації, що призводить до непередбачуваних наслідків, а іноді навіть фатальних. Про сумну статистику розповів начальник Державтоінспекції Ярослав Ковальчук.
За 10 місяців поточного року сталося 36 дорожньо-транспортних пригод, в яких дві дитини травмовано та 2 дитини загинуло та 38 отримали травми. З вини дітей сталося 6 дорожньо-транспортних пригод. Як бачимо, все-таки статистика не є дуже веселою.
Де і як можна переходити вулицю, як користуватися світлофором, про все детально розписано у книжці розмальовці, яку працівники ДАІ подарують всім першокласникам області.
Ми зробили таку їм розмальовку, тому що їм буде цікаво саме в ігровому жанрі, і коли дитина щось пише, щось малює, вона запам'ятовує то швидше, ніж коли їй просто показувати і розказувати.
Школярі вже досить добре знають правила дорожнього руху, найперше їх цього вчать батьки.
Я переходжу вулицю, коли зелене світло, коли зупиняються машини. Я переходжу не там, де я хочу, а на пішохідному переході.
А мама тебе вчила, куди дивитися? Спочатку вліво, потім вправо.
Так, перше дивитися вліво, потім підійти ближче до пішохідного переходу і подивитися вправо.
Скільки зебра має кольорів? Два. Які? Білий і чорний.
У школах вчителі постійно розповідають дітям про правила поведінки на дорогах, а ця книжка у формі гри допоможе їх запам'ятати.
Діти матимуть змогу не тільки теоретично отримати знання, але і практично, візуально запам'ятати знаки дорожні і запам'ятати, де можна переходити, як безпечно переходити дорогу і з ким можна переходити дорогу.
Діти пообіцяли, що вже за місяць вивчать всі правила дорожнього руху, які написані у книжці. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.